Із захопленого Слов'янська продовжують тікати родини. Кілька сімей зараз оселились в одному із харківських парків. У невеличкому таборі дев'ятеро дітей живуть у наметах, харчуються тим, що приносять небайдужі люди і волонтери Червоного Хреста. Батьки кажуть, коли стрілянина почалася зовсім поруч із домом, збирати речі було вже ніколи. Вхопили дітей, документи і поїхали світ за очі.
Вони плачуть ночами і прокидаються від жахів. Дев'ятеро маленьких біженців зі Слов'янська вже котру ніч усі покотом засинають у лісі.
Диана плакала и Луиза. Мы не знали, что была война большая.
Плачут, бывает, вот встают, трясутся, разговаривать стали ночами.
Семирічна Рада, найстарша, міцно тримає за руку молодшу сестру і розповідає, як сумують за домом, ягнятами, які лишилися без догляду, і за улюбленою лялькою, яку не встигла забрати з собою.
Не, не взяла. А все поставляли, все оставили и убежали с войны этого Славянска. А теперь ничего нету, ни магазина, ни воды, ничего, ни дом. Все закрыли, разбомбили. Бомбили, стреляли там. А мы живем рядом с блокпостами, и там стреляют, бомбят. Уже страшно, там а на улицу боялись выходить.
На п'яти квадратних метрах тут і кухня, і душ зі спальнею. Господарі трьох наметів перебиваються з хліба на воду, але гостинно кличуть на чай. Кажуть, усе це принесли добрі люди. Зі Слов'янська ж тікали з порожніми руками.
Многие люди уехали со Славянска. С моей улицы очень много. Рядом тоже происходили бои, боевые действия.
С Красного Креста звонили, предлагают помощь. Сказали, сейчас подъедут. Ну, что надо? Продукты, сказали, лекарства опять же заказали, привезут, сказали, сейчас приедут.
До Харкова Олександр Кудрявцев із чотирма дочками і вагітною дружиною добирався більше доби на попутках і електричках. Щоб обминути небезпечні блокпости, десятки кілометрів йшли пішки. Пригадує, Харкова дісталося затемна, а вже на світанку добрі люди принесли сніданок.
Приходила женщина, дай бог ей здоровья, принесла сыр, принесла колбасу, батон, там огурцы были, блинчики были, котлеты. Утром привозили борщ, Де- э, целую кастрюлю дети горячего борща поели.
Постель да, дали, матрасы принесли. Продукты всегда приносят, как бы. Ну вот видите, он матрасы, вот палаточку дали, одну, вторую, третью.
Ну, обещают подыскать жилье так, чтобы не раскидать где-то, а чтобы всех вместе где-то хотя бы рядышком.
В обласній адміністрації про біженців знають і готові підібрати житло, але люди офіційно по допомогу ще не зверталися. Тим часом переселенцями опікується Червоний Хрест. Усіх дітей волонтери обіцяють сьогодні помити і звозити до лікаря на медичний огляд. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, новини два плюс два.